Сьогодні проєкт «Автобренди» розповість вам про німецьку автомобільну марку Bayerische Motorenwerke AG або BMW. Це автобудівний та авіамоторний концерн з виробництва автомобілів преміум та люкс-класу, мотоциклів і велосипедів. Варто згадати, що в 1994 році баварський моторний завод за 2,3 мільярди німецьких марок поглинув Rover і отримав можливість випускати їх моделі Land Rover, Rover та MG. У власність мюнхенців перейшов завод у Оксфорд, де в подальшому було налагоджено виробництво міні-куперів. А 1998 року BMW купила британську компанію Rolls-Royce, яка продовжує випускати розкішні авто. Штаб-квартира BMW у вигляді чотирициліндрового двигуна знаходиться в Мюнхені, а неподалік можна відвідати музей автобренду. Девіз баварської марки «Із задоволенням за кермом». BMW завжди асоціювалися зі спортом і у різні часи брали участь у більшості відомих перегонів, включаючи Ле-Ман. Нині концерн виробляє свою продукцію на 5 заводах у Німеччині і 22 дочірніх підприємствах по всьому світу. Хоча раніше BMW вважалася маленькою безперспективною компанією і мало хто бажав вкладати в неї гроші. Далі дивіться топ-10 цікавих фактів з історії бренду, ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на новий чоловічий канал «Авто». Компанія BMW була заснована у жовтні 1916 року. Тоді її батько Карл Фрідріх Рапп створив підприємство авіаційних двигунів, а Мюнхен обрав через близькість до німецького виробника літаків Густава Отто. Після отримання контракту на виробництво двигунів В-12 для Австро-Угорщини Рапп дав підприємству теперішню назву. Розширення компанії спричинило труднощі, і Фрідріх покинув фірму, а керівництво прийняв австрійський промисловець Франц Джозеф Поп. У 1918-му компанія отримала назву BMW AG. Наступного року Франц Дімер встановив перший світовий рекорд, піднявшись на висоту 9760 метрів на аероплані з двигуном BMW. А до 1927 року баварський виробник встановив аж 87 світових рекордів у авіації. Тому емблема бренду символізує кольори Баварії та пропелер літака. Біло-блакитні кольори прапору супроводжують компанію з початку заснування. Перше лого бренду створили в 1917 році, і воно являло собою стилізований пропелер, на тлі якого розмістилась абревіатура BMW. У 1920 році вона була розділена на 4 частини у вигляді блакитних і сріблясто-білих трикутників.
Ці елементи означали небо і сталь. Відтоді лого BMW кардинально не змінювалось. А легендарна подвійна решітка радіатора вперше з'явилася на дебютній шестициліндровій моделі BMW 303 у 1933 році. Цікаво, що кузови для неї виготовлялись на заводі фірми Daimler-Benz. Далі ніздрі змінювались від моделі до моделі, а в останні роки стали просто гігантськими. Можливо, хтось не в курсі, але BMW – великий виробник мотоциклів, чим почав займатись 106 років тому. Це було спричинено забороною виробляти авіадвигуни після Першої світової війни. Спочатку BMW розробила свій перший мотоциклетний двигун, що використовувався на моделі «Вікторія», яку випускала компанія у місті Нюрнберг. 1923 року баварці випускають свій перший мотоцикл R32 з горизонтально-опозитним двигуном повітряного охолодження об'ємом 500 кубіків. У 1937-му на гонках Ернст Якоб Хене розігнав мотоцикл BMW до 279,54 км за годину та побив світовий рекорд швидкості. У 1954 році бренд стає чемпіоном світу в гонках мотоциклів з колясками і утримує світову першість наступні 20 років. Ще одним важливим досягненням баварських двоколісників стала участь бренду в ралі Париж-Дакар 1984 року. Перша модель автомобіля BMW з'явилась на 10 років пізніше за мотоцикли. З 1928 року баварці збирали ліцензовану копію британського Austin 7 з 15-сильним двигуном. Dixie BMW, як прозвали копію, розганялася до 75 км за годину і витрачала 5,5 літрів пального на сотню. Власне ж, дебютне авто з унікальною на той час чотириступінчастою механічною коробкою передач, верхньоклапаною голівкою блоку циліндрів і незалежною підвіскою всіх коліс в Мюнхені зібрали через 4 роки. 20-сильне BMW 3/15 PS DA2 було тою ж Dixie з деякими покращеннями. Воно розганялось вже до 80 км за годину і вийшло пристойним на ті часи тиражем 18 900 одиниць. Варто згадати ще дві знакові моделі BMW, які ще й врятували марку. Якщо після Першої світової війни баварці змушені були відмовитись від авіадвигунів на користь мотоциклів, гальм для потягів і кухонних меблів, то наслідки Другої світової теж були болісні. В період з 1945 до 1947 року чверть доходів компанії принесло 30 тисяч каструль і сковорідок. Лише згодом була запущена рятівна модель BMW 1500, на початку продажів якої надійшло понад 20 тисяч замовлень. Друга хвиля післявоєнної кризи спіткала мюнхенців у 1952 році, і тоді з конвеєра почало виходити малолітражне авто BMW Isetta, схоже на холодильник. Завдяки економічності та доступності вона користувалася значним попитом, тож дозволила компанії отримати кошти для розробки нових моделей.
Бестселером, який випускається досі та робить значний внесок в капіталізацію BMW, по праву є третя серія. У 1975 році з'явилася перша модель E21, що замінила BMW 1602. Трійка завоювала світ і примножувала ці показники з кожним наступним поколінням. Модель, що випускалася в кузові купе і кабріолет, оснащувалася двигунами М10 і М20 об'ємом від 1,6 до 2,3 літра. Для неї передбачили чотириступінчасту і п'ятиступінчасту механічні КПП, а також тридіапазонний автомат. Відмінна риса моделі – клиноподібна форма передка. В інтер'єрі була реалізована нова концепція організації простору з трохи повернутою до водія передньою панеллю, що далі стало фішкою баварців. Трійка BMW продовжує жити вже у сьомому поколінні в кузовах купе, седан, турін, кабріолет і GT. Загалом BMW третьої серії вийшла тиражем більше 20 мільйонів одиниць. Третя серія вважається найбільш збалансованою, бо має глибокі спортивні корені. І все почалося не з появою підрозділу BMW Motorsport, а за 24 роки до його заснування. Випуск моделей для участі в автогонках автобренд почав з 1936-го, коли з конвеєра зійшов культовий родстер BMW 328. Через 4 роки один такий на змаганнях Міл Міглія обігнав усіх конкурентів, навіть оснащених турбодвигунами. BMW M, також відома як M-Technik, була створена для підтримки гоночної програми BMW, яка в 1960 та 1970 роках стала дуже успішною. Першим гоночним проектом був BMW 3.0 CSL. В травні 1972 року була заснована дочірня компанія BMW Motorsport, що на базі серійних кузовів виробляла більш потужні та швидкісні моделі, які активно юзаються у автоспорті. 2017 року BMW M5 F90 у безперервному дрифті проїхала 374,2 кілометри із занесенням результату до книги рекордів Гіннеса. Та компанія баварців є рекордсменами не лише на спортивних трасах, а й в бізнесі. Усе завдяки бездоганній маркетинговій стратегії та розгалуженому модельному ряду. Наприклад, BMW має 9 моделей повнопривідних сувів різних розмірів та характеристик. Коли в 1999 році вийшов BMW X5, то його називали першим позашляховиком марки. Але вони лукавили. Насправді, ще для потреб Вермахту в 30-х роках мюнхенці створили середньорозмірний кюбельваген BMW 325 з повним приводом, збільшеним кліренсом та шестициліндровим двигуном. А от в сучасному розумінні винахідниками нового класу автомобілів баварці стають саме за рік до 21-го століття у Детройті. Спочатку він оснащувався тільки 4,4-літровим двигуном, а згодом додалися скромніші і багатші бензиновики та дизелі. У 2003 році модель модернізували, змінивши зовнішній вигляд, оснащення і лінійку силових агрегатів. Тоді ж баварці запустили меншу модель X3 і понеслось.
Зі стартом революції електрифікації BMW також в'язалась в бій і 2013 року запустили серійні електрички, різноманіття яких скоро досягне 10 моделей у різних класах. Та насправді перша спроба екологічного автомобіля від баварців мала місце ще під час Олімпіади 1972 року. Спеціально під спортивні змагання BMW виставила модель 1602E, яка використовувала 12 акумуляторних батарей вагою близько 350 кілограмів і могла проїхати 60 кілометрів на одній зарядці. Зараз BMW i – це суббренд компанії, заснований в 2011 році для розробки дизайну і виробництва електромобілів. Хоча прототипи i3 і i8 моделей були представлені за 2 роки до того на франкфуртському автосалоні. Згодом до них доєдналося спортивне гранд-купе i4, а також кросовери iX та iX3. А 20 квітня 2022 року фанати з грошима дочекалися представницький електромобіль BMW i7 в кузові G70E.